Друзі, всім миру. Щас, поки не забув, зразу відповічу на питання по поводу, яким кормом ми годуємо. До 14 днів ми кормили стартом калінка. Із 14 днів і до 30 зараз годуємо ростом. Гарант і Best Mix 50 на 50. Фініш буде теж Best Mix. Так, теперече. Це мечений?
Да.
У нас мечений курчонок на взважуванні. Поехали. Нам интересно. Сьогодні 24-й день. 24-й день нашому хозяйству. Так, кіло 400.
Два.
4 <laughs> Кіло 402.
О, у нас двері відкриті.
Так, і десь Юля казала, в той клітці є меченому конкурент. Тепер же як його словить?
Не знаю.
Хто знає, як його словить?
Як його знайти?
Як його знайти? Він як стоїть, тоді тільки його видно, він такий на ногах високий. Може, то рос. <laughs> В общем, отак вони тут тусуються. Какають справно. Ось на поддончик.
Ой!
Опа, мамуся штовхається жопом.
Ти ж стоїш підо мною.
Оце він?
Не знаю.
А хто зна ще?
Да.
Ага, він.
Ні.
Коротше, кіло 300. Ні, кіло 200, 248.
248.
Це, мать, не воно. Он, наверное, стоїть, ні?
Ну,
Коротше, хто зна. Де він? В общем, їдять вони з цих кормушок. Все нормально кушають. Отак вона виглядає з решоточкою.
ні, це кіло 100.
Щоб не пролазили. Щоб тільки голови пролазили. Все, сетка работает. Брудер, в общем, хороший. Брудер нам нравится. І один, і другий. Мамуся не найде, ні? Ну ладно. Хай колись, може, в другий раз. Поймала.
Не знаю.
Так, тут теж ось почти все повиїдали.
Кить. То я одгребла.
Щось купили лампочки, оці ось шістдесятки. І вони кожні 2-3 дня згорають. Що за лампи?
240.
Кіло 240. Ну, нормально. В межах норми. Так, добренько, друзі. Хай ростуть. Підписуйтесь, хто не підписаний, ставте класи.
Спокійної ночі.
Розпространяйте відео друзям. Все, пока-пока. Доброї ночі.